В Україні стартував експериментальний проєкт для сімей з низькими доходами, який передбачає новий вид виплат. Про умови отримання такої допомоги під час брифінгу розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Костюша.
Одержати виплату зможуть сім'ї, які на момент звернення за призначенням підтримки вже отримують соціальну допомогу.
Хто ж може отримувати на сьогоднішній день? На сьогоднішній день базову соціальну допомогу можуть отриму-, можуть отримувати тільки чотири категорії громадян. Це ті, хто отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, а також тимчасові державні допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Підтримку призначають на всю сім'ю та виплачують одному з її членів, який подав звернення на шість місяців. Виплата може автоматично продовжуватись на наступний період, але не довше, ніж триватиме експериментальний проєкт.
Базова соціальна допомога, вона призначається не конкретно на якусь людину, а вона призначається разом на всю сім'ю. Виплачується також одному члену сім'ї, кого визначили уповноваженою особою сім'ї. Хочу зазначити, що ця допомога виплачується тільки через рахунки в банківських установах відкриті, через підприємства «Укрпошта» таку допомогу ми не виплачуємо.
Розмір допомоги визначають як різницю між сумою базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом родини. Для розрахунку беруть базову величину у чотири з половиною тисячі гривень для першого члена сім'ї, у тому числі уповноваженого представника, а також для кожної дитини до вісімнадцяти років та осіб з інвалідністю першої або другої групи. Застосовують сто відсотків цієї величини, для кожного наступного члена сім'ї – сімдесят відсотків.
Заяви подаються як, звернувшись до любого сервісного центру Черкаської області, без прив'язки до того місця, де людина проживає або де прописані, прописані члени. Подає заяву і чекає розрахунка для того, щоб підтвердити, чи вона хоче отримувати цю базову допомогу, чи ні. І другий метод на сьогоднішній день існує – це через портал «Дія». Там все подається в електронному вигляді.
Із першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до програми зможуть приєднатися й інші особи або сім'ї, якщо їхні обставини відповідають визначеним вимогам і критеріям, зокрема щодо матеріального та соціального стану та потреби державній підтримці. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».